Знаєте, сьогодні запропоную вам пораз, ну, пороздумувати на таку цікаву тему, як наслідування і як ми уявляємо Бога. Так стається, що з самого дитинства діти наслідують своїх батьків. Ну, знаєте, іноді подивишся на дитину, ну от викопаний тато там, або доню така, викопана мама. Наслідує і характер, і манеру спілкування, і якісь здібності. Тобто ми маємо е, багато чого такого, знаєте, е, що ну, влаштував сам Господь Бог. І ми постійно приходимо у церкву і, знаєте, ми вивчаємо книгу Біблію. Як віруючі люди, ми слухаємо Слово Боже. І апостол Петро, він у своєму другому посланні говорить такими словами в першому розділі. Тому і я буду постійно нагадувати вам про це, хоч ви і знаєте, і впевнені, і тепер, і в теперішній істині. Тому і я буду вам постійно нагадувати. І сьогодні я вам буду нагадувати деякі істини, які ми всі добре знаємо, тому що деякі люди вже ходять десятками років до церкви. Все це ми чули, все це ми знаємо. Але те, щоб це в нашому житті як можна більше практикувалось, ми постійно мусимо самі собі про ці науки, про Христову науку нагадувати. Коли ми підростаємо, ми вже починаємо наслідувати тих людей, які для нас становлять якусь дуже таку цікавість, авторитет. Ми переймаємо, дивимося, як вони себе ведуть. І знаєте, я от буквально недавно в інтернеті бачив такий ролик дуже цікавий. Називається «Коло чотирьох». І там такі слова, що якщо в тебе три друга мільйонери, то ти будеш четвертим мільйонером. Якщо в тебе три друга спортсмена, ти будеш четвертим спортсменом. Якщо в тебе три друга християнина, ти теж будеш християнином. І хочеться, знаєте, пороздумувати на таку цікаву тему, як ми уявляємо собі Бога. Коли навчався в семінарії, коли навчався в християнському коледжі, знаєте, одним із перших запитань взагалі на лекції, коли професора нам зібрала, то було задано, от, як ми собі уявляємо Бога. Хай сьогодні кожен із вас так собі в голові пороздумує, як він собі уявляє Бога.
На протязі історії людства, знаєте, так ставалося, що люди по-різному, ну, уявляли Бога. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, в релігіознавстві більше, ніж двісті тисяч різних, різних богів. Тобто у людей була велика уява, от, і вони собі по-різному уявляли, як може Бог виглядати. На протязі історії людства ми будемо е, тільки брати книгу Біблію. Е, я не хочу е, е, роздумувати про те, що там люди можуть собі уявляти і вигадувати, а ми будемо брати тільки книгу Біблію. І ми беремо, от як е, в Старому Заповіті люди, святі люди уявляли Бога. Як уявляв собі Іов? Написано, що Іов був чоловіком праведним, і він боявся Бога. І боявся за свою родину, що може моя родина після, там, знаєте, от було описано дні народження у дітей, десять, десятеро дітей, і Іов після цього всього він приносив жертви, він поклонявся Богу, він боявся згрішити. Тобто він розумів, перед ким він ходить. І він розумів, що якщо я буду ходити в чистій і добрій совісті, як е, на сьогоднішній день учить уже книга Біблія, Новий Заповіт, тоді не було цієї книги. Но Іов для себе взяв із свого, із своєї свідомості, із своєї уяви, що якщо я буду робити певні речі правильно, то Бог мене буде благословляти. І ми бачимо, як навіть після того, як сатана спокушував Іова, і було заподіяно дуже багато лиха для цієї людини, але людина залишилась вірним. Тобто Бога люди іноді уявляють так, віруючі, що якщо я буду робити правильні речі, то Бог мене буде благословляти. Інші, знаєте, віруючі люди уявляють собі Бога такого, як, знаєте, як поліцейський, який дивиться пристально, щоб ніхто нічого не порушував. А якщо ти будеш порушувати, то він буде тебе зразу карати. А якщо тобі не буде доходити, то ще буде карати твоїх дітей, і написано аж до третього покоління. Є і така уява у віруючих людей, у християн. Є, знаєте, така, як е, мені дуже подобається ця уява, от, е, це теж почув від віруючих людей. Вони кажуть, що Бог – це добро, було створена ще альтернатива зло, демонський світ.
І потім були створені люди. І ці два світи, добро і зло, вони граються з людьми. Така якби гра, знаєте. От, тобто Бог в свою чергу пропонує щось, демонський світ в свою чергу пропонує щось, людина там уже на землі щось вирішує, щось або на ту сторону, або на ту. А ці всі правила контролює сам Бог. Знаєте, якщо це так, то необхідно знати правила, тому що коли ти в любу гру не грав, я дуже люблю різні ігри, особливо люблю шахи. Там потрібно дуже багато думати, перш чим зробити якийсь наступний хід. І якщо ти не знаєш правил, ти програєш. Но Бог, він подбав про нас, він дав Біблію, дав правила. Хочеш мати е, добре, хочеш виграти в цьому житті, мусиш слідувати цим правилам. І так, е, знаєте, е, дуже цікава от така от річ, е, чому е, от я про це все говорю, про наслідування і як ми собі уявляємо Бога. Біблія нам показує, хто такий є Бог. І Біблія нам показує, яким Він є. Якщо беремо от, е, старий заповіт, я вже говорив за Іова, беремо Мойсея, то е, Мойсей, коли підійшов до куща, який палає, і мав спілкування з Богом, і потім відходив, і він каже, а як я піду до народу ізраїльського і скажу, ну от мене послав Бог. А хто, хто такий Бог, а як він? Тобто чотириста років уже народ ізраїльський знаходився в Єгипті. Вони не знали Бога, вони ну, втратили всяку надію, вони були в рабстві. І Бог йому каже, ти йди і скажи, що тебе послав Єгова, тобто той, хто є, незмінний. Першим іменем, яким Бог е, повстає в книзі буття, це Елохім, Бог всемогутній. І через чотириста років він каже, я незмінний, я не змінився. В законі Мойсея Бог говорить, що щоб ніхто із людей не, що, не намагались повторити, намалювати Бога, або якусь скульптуру зробити, або ще що-небудь. Чому? Того, що Слово Боже говорить, і це записано в Євангелії від Івана, і ми сьогодні будемо з вами читати перший розділ і будемо з вами розмислювати над цим першим розділом. І Бог говорить, перший розділ, вісімнадцятий вірш, перша частина вірша. Бога ніхто ніколи не бачив.
От зрозумійте, Бога ніхто ніколи не бачив. Тому для людей було, ну, якби дуже важливим, як він виглядає, як вони його собі уявляють. І Бог у законі через Мойсея, Мойсея каже ні. Щоб не було у вас ніякої подоби, ніякої звірини, нічого того, що... І коли згадайте історію ізраїльського народу, коли Мойсей сходив на гору Синай, получив закон, то народ, написане, став грішити. І буквально за сорок днів вони вже зробили собі подобу Бога. Вони зробили тельця, якому вже почали, почали поклонятися. А Бог мав наперед плани. І він каже, що наслідуйте. А як наслідувати, якщо ти не бачив? Ми можемо наслідувати, от знаєте, то, що ми бачили в своєму житті. От в своєму житті я, є, є таке, знаєте, от ми наслідуємо віру своїх батьків. Є люди, які з впевненістю там тридцять-сорок років прожили, а вони будуть тобі розказувати, ні, ти не правий. А моя бабця, мої батьки ходили до тієї церкви, казали, що так от і так от. Ти людині кажеш, а ти відкривав взагалі Євангеліє, ти читав, то все пусте. Людина має переконання. І давайте ми сьогодні розпочнемо вивчення Євангелія Івана і будемо з вами розмислювати, як же, як виглядає Бог і взагалі, хто такий Бог. Чому Євангелія Івана? Як було сказано на початку апостолом Петром, я не перестану вам нагадувати. І я вам сьогодні нагадаю, тому що є чотири Євангелія. Я думаю, кожен із вас дуже це добре знає, що Євангелія від Матфія була написана для євреїв. Євангелія від Матфія була написана для євреїв. Там було показано, що Ісус Христос є царем Ізраїлю. Євангелія від Марка була написана і е, була сфокусована увага на те, що Ісус Христос – це є слуга. І Він сам говорить за те, що я прийшов послужити, а не щоб мені служили. Вона динамічна, вона сама найменша, і вона дуже гарно описує подію за подією. Тобто служіння Ісуса Христа. Євангелія від Луки була написана для нас з вами, для язичників. І була написана язичником Лукою, який був за національністю грек. Якщо остальні всі автори, які приймали участь у написанні Біблії під диктовку Бога, були євреями, то Лука був грек за національністю. І Євангелія від Луки була написана для язичників. І вона була написана за Ісуса Христа як за Сина Людського. Ми підходимо до четвертої Євангелії. Це Євангелія від Івана. Євангелія від Івана розповідає нам за Ісуса Христа як за Бога, як за Сина Божого. І давайте відкриємо Євангеліє від Івана, перший розділ, будемо читати, будемо з вами роз, роздумувати над цим місцем Писання. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було у Бога, все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. Він прийшов, аби свідчити свідченням про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати дітьми Божими, тим, які вірять в його ім'я. Вони не народились ні від крові, ні від, ні через тілесне бажання, ні через е, бажання чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи, він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він був попереду мене, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодаттю. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явились через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його.
Ось до цього місця Писання, і давайте ми сконцентруємо свою увагу на цей текст і трошки з вами порозмислимо, про що говорить Бог у цьому Євангелії. Тому що це Євангеліє є одним із головних. Тут Ісус Христос показаний нам як Бог, як той, хто має владу, як той, хто прийшов в цей світ. І Іван за його свідчить, каже, він став попереду мене, тому що був ще перший мене. Він був від початку цього всього світу. І, знаєте, дуже важливо, от, знаєте, батьки сперечаються, коли дитина народилась, яке ж вона перше слово скаже? Мама чи тато? Проходить час, дитина починає щось балакати, якісь звуки, і вже ж прислухаються, яке ж буде перше слово сказано. А знаєте, що для мене є важливим? Коли я почув Слово Боже. Не те є, яке слово я сказав, або мої діти сказали, а Слово Боже каже, що найголовніше, що може бути, на початку було Слово. І яке слово було? І слово було в Бога, і слово було Бог. Ось що може бути головніше у житті людини? Це перевертає свідомість кожної людини, яка приходить і розуміє, що без Бога ми нічого в цьому світі не можемо робити. Що Бог змінює життя кожної людини. Далі євангелист описує і каже, що Бог є світло. Не тільки слово, яке ми чуємо, але й світло. Дух Святий, світло, яке просвічує, написано, кожну людину, яка приходить у цей світ, наповнює чимсь новим, наповнює зовсім начою мотивацією. Якщо ми жили за пожадливості цього світу, якщо ми жили і думали, що все так правильно, а одного разу, коли ми почули Слово Боже, і воно торкається нашого серця, торкається нашого розуму, і йде переміна. І ти розумієш, що до того часу, як ти уявляв Бога, з одної сторони, ти думав, ось я звертаюся, він мене мусить вислухати, якщо я там е, дуже такий чемний, добрий, він буде мене благословляти. А тут ти розумієш, перед ким ти стоїш. Тут ти розумієш, що він є світло, яке просвічує кожну людину. Він знає кожного із нас, він знає, що всередині нас, бо він є творець наш.
І написано, що весь світ був створений ним. Все повстало через нього. І нічого не в цьому світі не з'явилось те, що він не замислив. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світ він, у світі він був, і світ через нього постав. Але світ його, що написано? Не пізнав. Із-за гріховної нашої природи так сталося, що людина дуже далеко у своїх гаданнях, у своїх уявах відійшла від Бога. Як було вже сказано, більше, ніж двісті тисяч богів на сьогоднішній день люди собі видумували, науявляли. І сьогодні стає питання, де істина? Де є правда? Кому я маю служити? Кому я маю поклонятися? До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. Даже ті люди, які мали закон Божий через Мойсея. За тисячу триста років до народження Христа було звіщено і розказано, як він має прийти, що він має робити, що він має здійснювати, яка його доля, яке його служіння, яке його покликання, яке його помазання. Все там було розібрано. Було написано дуже багато книг на цю тематику. І коли він написано прийшов до своїх, як то так? Свої, написано, не прийняли. І наступне місце – це відносно нас з вами, яке має благословіння для нас. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, дав владу стати дітьми Божими. Тим, які вірять в Його ім'я, вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народились від Бога. Тобто приходить так таке, знаєте, народження нової людини. І в народженні цієї нової людини перше слово не мама, не папа, а Бог. Бог є для мене все, і Бог є центром мого життя всього. Як було заявлено, наслідування. І дуже цікаве місце із Писання.
Апостол Павел до Коринтянської церкви, четвертий розділ, шістнадцятий вірш, він так пише. «Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа». Ви знаєте, дуже важливо, кого ми наслідуємо. Апостол Павел каже, наслідуйте мене, до Коринтянської церкви звертається, як я наслідую Христа. Одними словами, наслідуйте Христа. Христос є абсолют. Подібного йому у всесвіті, подібного йому на цій планеті не було за всю історію людства. Дуже важливо, кого ми наслідуємо. Давайте ось з історії подивимося на сьогоднішній день. Ми бачимо, що відбувається у нас на батьківщині в Україні. І ми бачимо, як була розв'язана ця ось війна. І ми знаємо, хто розпочав цю війну. І ця людина, Володимир Путін, написано, що він у своєму житті кого наслідував? Йосипа Сталіна. А хто такий Сталін? Диктатор, який в крові втопив Європу. Його подібний до Йосипа Сталіна, його ж ровесник історичний Адольф Гітлер. І коли Путін на сьогоднішній день заявляє, що то являється для нього взірцем, Йосип Сталін, що він його наслідує, ми бачимо, до чого це наслідування приводить. До руйнування, до кровопролиття, до скалічених доль, до скалічених життів. В своєму житті я народився в Чернігівській області, і схід України там ну, специфічно було. І знаєте, багато людей, особливо старшого покоління, вони казали такий вислів, я думаю, може, і кожен із вас це чув, що Сталіна не хватає. Чули? А я вам так скажу, і так каже Біблія, Христа не хватає. Якщо б люди наслідували Христа, як про це говорить апостол Павел, що наслідуйте Христа. Як подивіться на мене, наслідуйте мене, як я наслідую Христа, то у вас життя зовсім наче було б. Зовсім наче життя було б на цій планеті. Якщо б люди замислились і наслідували істинного Бога.
Чому був Ісус Христос так важливий? Чому за всю історію людства Бог якби контролював, щоб люди не поклонялись якимсь ложним богам? Тому що в його намірах було дати Сина Божого, такого, як ми, в тілі, людину, звичайну, яка була народжена від жінки, но яка є абсолютом, яка є показана для нас як приклад, що ось, ось він. Хочеш мати спілкування з Отцем Небесним? Хочеш мати Його Царство Небесне? Ти мусиш уподоблятися, ти мусиш наслідувати Христа. І так, ще раз нагадаємо, Бога не бачив ніхто ніколи. Однороджений син в лоні Отця, він собою явив Бога. Хай Бог благословить, щоб ми мали ось такий тісний зв'язок з Ісусом Христом, щоб знали, кого ми представляємо тут на землі, щоб знали, на кого ми рівняємося, і щоб знали, кого ми можемо наслідувати для того, щоб мати життя вічне. Давайте встанемо, помолимось, просимо Божого благословіння на наше життя і попросимо Його керівництва в нашому житті, щоб мати зв'язок з Отцем Небесним. Слава Тобі, Боже, за Твою любов, милість, за Твоє благословіння. Ми Тобі вдячні за Слово Твоє, ми Тобі вдячні за те, що воно світильник для нашої ноги. Ми Тобі вдячні за те, що воно просвічує нас. Ми хочемо в цей час попросити, щоб Ти благословив кожного із нас. І щоб у нас було бажання, таке, як і в апостола Павла, наслідувати Тебе, вподоблятися до Тебе. Бо Ти є істинний Бог. І тільки роблячи так, ми успадкуємо Царство Отця нашого Небесного. Слава Тобі за це. Амінь.